Реформування земельних відносин в Україні здійснюється із 1991 року. Основним принципом, який визначив напрямки реформування, стало подолання монополії держави на земельну власність і встановлення багатосуб'єктності права власності на землю. Але у зв'язку із відсутністю досконалих інструментів регулювання ринку земель в Україні тимчасово встановлений мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, який обмежує конституційні права власників земельних ділянок, що закріплені частиною першої статті 90 Земельного кодексу України від 25 жовтня 2001 року. В ньому, зокрема, йдеться, що власники земельних ділянок мають право продавати або іншим шляхом відчужувати земельну ділянку, передавати її в оренду, заставу, спадщину. Мораторій постійно продовжують, навіть незважаючи на те, що його існування стримує створення цивілізованого земельного ринку та замість вирішення існуючих проблем призводить до нагромадження нових. Реформування земельних відносин передбачає і зміну світогляду власника земельного паю на методи господарювання, зміну взаємовідносин між товаровиробниками, переробниками і споживачами. Саме така модель і закріплена в основі створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Кооперативи є невід'ємною складовою ринкової економіки. Це не лише підприємство або форма господарювання, а ідеологія виживання сільськогосподарського товаровиробника за умов ринкової економіки. Кооперативи – це транснаціональна ідея, без застосування якої справедливого ставлення до сільськогосподарського товаровиробника просто не може існувати. Лише об'єднуючись у ринковій діяльності, створюючи власні на 100% контрольовані канали реалізації, постачання, переробки, надання послуг тощо, товаровиробники стануть потужною силою, здатною отримати справедливу винагороду за свою працю. А отже, за такої мотивації максимально використати свій ресурсний потенціал в інтересах суспільства.
Генеральна асамблея Об'єднаних Націй оголосила 2012 рік роком кооперативів. Я хотів би, щоб ви на час мого виступу забули про те значення кооперації, яке ви чули до сьогодні. Ми будемо говорити зараз про ринкову кооперацію, про ту кооперацію, яка дозволяє сільгосптоваровиробникам, незалежно від їх організаційно-правового статусу, стати рівноправними учасниками ринкових відносин. Про це чи не найперше у світі написав і примітив великий вчений економіст Олександр Васильович Чаянов, який поплатився життям за свої наукові переконання.
Але вчення і теорії якого сприймалися і зараз сприймаються, і ще будуть довго сприйматися відносно сільськогосподарської кооперації. Олександр Васильович Чаянов написав так: ідея селянської кооперації в вищій мірі проста. Якщо ми уважно вдивимося в склад селянського господарства, досить складного за своїм устроєм, то ми легко зможемо переконатися в тому, що для цілого ряду галузей його велика форма дасть відразу безпосередню вигоду. При цьому майже завжди являється можливим досить легко, не порушуючи решти частин господарства і не руйнуючи трудового сімейного господарства, виділити окремі роботи і об'єднати їх спільно з сусідами в одну велику справу. Здається, все зрозуміло. І кооперативи, як потужний інструмент не тільки економічного, а й соціального захисту селянства, активно працює у світі. Кооперативи перестали бути маленьким бізнесом, і, як дуже часто в нашій країні говорять, що це якісь малі форми підприємства. Це не малі форми підприємства. Я наведу кілька цифр про значення кооперативів таких обслуговуючого типу в світі. Скандинавські країни майже 80% про своєї продукції реалізують через кооперацію, в тому числі молока майже 100%. Нідерланди 65%, Німеччина, Франція, Іспанія більше половини. В США кооперативи контролюють 82% переробки молока, постачання електроенергії майже на 3/4 і матеріально-технічне постачання на 40%, виробництво цукру на більше половини і кредитне забезпечення на третину. Я хотів би сказати, що сама велика заслуга кооперації і сама велика надія, яка покладається на кооперативи, в тому, що кооперативи протистоять непродуктивному спекулятивному посередництву. Це не саме важливе, що є в кооперації. Я хотів би навести вам такий малюночок, який я знайшов в старенькому шведському журналі, і де дуже яскраво показано, хто такі спекулятивні посередники в сільському господарстві. З лівої сторони ви бачите товаровиробника, з правої ви бачите споживача, а посередині та рука, яка наживається за рахунок і перших, і других. І це не тільки Швеція, це весь світ так пройшов цей етап. І не тільки сільське господарство, а всі практично галузі національних економік. Я хотів би навести такий невеличкий приклад. Ми нещодавно проводили семінар В Чуднівському районі, і приїхала одна жінка, фермер, яка працює в Чернігівській області, поділитися досвідом організації фермерського господарства для органічного виробництва картоплі. І от вона навела такі цифри з сльозами на очах, що вона продає свою картоплю за 3 гривні, органічну картоплю з сертифікованого господарства, якого вона дуже багато років йшла до цього. А посередники, це, мені здається, супермаркет, я не пам'ятаю, який точно, але, здається, «Кишеня», перепродає цю картоплю за 14 гривень. І вони кажуть, ну хай зробили би дві ціни, ну хай би три ціни зробили, але практично 5 разів оця продуктивна, непродуктивна, спекулятивна рука, яка тут посередині, забирає ті кошти, які повинні бути вкладені в сільське господарство або за яких повинен підвищуватися життєвий рівень населення. Ця ситуація була давно, давно існувала. І ще інший геній української економічної науки Михайло Іванович Туган-Барановський рівно 100 років назад написав таке. Виступаючи на ринку як продавець свого трудового продукту, селянин стає жертвою капіталістів-скупщиків, котрі, користуючись з господарської немочі селянина, купують його продукт по ціні значно нижче від ринкової, а купувати все собі необхідне селянину доводиться по ціні надмірно високій. Окремий працюючий не має сили захистити свої інтереси, але, об'єднавшись в гурт, працюючі стають грозною силою. Що таке кооператив і які переваги дає? Перш за все, переваги кооперативу – протистояння спекулянтам. Отримання прибутку не лише від сільськогосподарської діяльності безпосередньо, а від інших стадій руху їх продукції, таких як збереження, транспортування, переробку, реалізація і так далі. Обслуговування за собівартістю. Кооперативи, які створюють товаровиробники, не наживаються на своїх хазяївах. Вони працюють за собівартістю. Ми кажемо, на неприбутковій основі. Тобто вони не ставлять за мету мати прибутки, а ставлять за мету, щоб їх засновники, ті, хто є одночасно їх клієнтами і власниками, мали і отримували прибутки. Це можливість приєднатися до великомасштабного бізнесу, до сучасних технологій. Це використання професійного менеджменту, координація дій і поділ ризику, політичні, соціальні та інші чинники і переваги групових дій. Так що ж таке кооператив? Формула кооперативу чи визначення кооперативу дуже просте. Це та організація або підприємство, яке знаходиться у власності тих і працює заради вигоди тих, хто користується його послугами. Не можна бути членом кооперативу і не користуватися послугами. Не можна користуватися послугами кооперативу і не бути його членами.
Я хотів би сказати, що в діяльності кооперативів повинні бути дотримуватися певні принципи. Принципи ці відточені вже віковою практикою. Вже понад 150 років ці принципи існують і всі кооперативи їх дотримуються. Це відкрите і добровільне членство, демократичний контроль, один член кооперативу, один голос, обмеження паю і виплат на ньому, щоб не попадав кооператив в залежність від окремих особистостей та всіляких фінансових структур. Це розподіл доходів і ризиків, я б сюди додав би, пропорційно участі в господарській діяльності кооперативів. Звісно, можна порушувати ці принципи, але ці принципи непогані. А якщо їх порушувати, то кооператив втрачає свою суть, він вже не може дати то, що повинно, те, що передбачено економічною природою цієї організації. І дуже часто в практичному плані, в українській, нашій вітчизняній практиці буває так, що різні фірмочки, різні підприємства, які абсолютно далекі від кооперації, починають присваювати собі авторитет кооперативної структури. Це робиться з різною метою. Наприклад, отримати якусь фінансову допомогу чи на місцевому рівні, чи навіть на державному рівні такі програми були відомі. І це дуже небезпечно, оскільки підтримується не товаровиробник, а підтримується через це посередницький бізнес. І треба всіляко боротися з такими проявами псевдокооперації. Великий російський письменник Лев Николаевич Толстой написав так: «Главное препятствие на пути к истине не ложь, а подобие истины». Можливості обслуговуючої кооперації для виробників картоплі. Перш за все, це спільна обробка земельних ділянок, боротьба з шкідниками і хворобами. Кожний має свою приватну власність на землю, сам ризикує, сам веде своє господарство. Але деякі справи, як писав Чаянов, можна об'єднати в одну велику справу і не руйнувати при цьому сімейного господарства. Друга перевага – це постачання насіннєвого матеріалу, техніки та інших матеріалів. І, як показує світовий досвід, це можна робити на кооперативних засадах. Це кооперативний маркетинг, який включає і вивчення ринку, організацію збуту, застосування сучасних маркетингових технологій. Це інформаційно-консультативне забезпечення, науково-експериментальне супроводження, яке недоступне для кожного дрібного господаря, але через кооператив це можливо отримати. І нарешті це здійснення переробки продукції і диверсифікації діяльності. Сьогодні йшлося про можливості переробки, а диверсифікація – це розвиток, пов'язаний з сільським господарством, торгівлею, зеленого туризму, громадського харчування і так далі.